Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Взагалі хотіла показати відео про одне, але взяла телефон, бачу, зацвів бузок. Дивіться. Вже зацвів. Я ж кажу, казка 12 місяців. Кожен день якісь новини, все щось зацвітає. Ну, вже дійду до краю і покажу те, ради чого взяла телефон в руки. Гляньте, цвіте яблуня декоративна, яка краса теж. Викачуємо трошки воду, поливаємо, будемо закачувати нову. Дивіться, яблуня цвіте. Такого винного кольору, він не бордовий, не бурячковий, не бусковий, такий колір якийсь, от, говорять, колір вина наче. Такий яскравий колір. Все поливається, сухо, жарко, знову пече. Треба вже косити газони знову. Так, зацвіла наша сакура вже, я ж кажу. Таке все швидко плине в цьому році. Ну, така краса, друзі. Квітень місяць. Горобці цвірінькають. Так, вже тепер треба дивитися за всім. Ну, підемо до тюльпанчиків наших. О, село. Трактор поїхав. <laughs> Село і люди. Ну, тут краса. Тут тюльпани повідцвіталися вже ці, гляньте, за те саме листики гарне.
Так, ну зараз трошки відключуся. Підемо до того персика яскравого. А ще в нас зацвіла горянка оця лимона. Гляньте, яка вона гарна. Пахне все так. <clears throat> До речі, зацвіла золотиста смородина, зараз підійдемо, побачимо. Гляньте, оцей персик. Red Peach. Просто бомбезний. От поки цвіте, краса така, краса взагалі. А взагалі я хотіла вам показати інжир. Я колись розповідала, що у нас в наших краях він росте давним-давно. Ну, оскільки я себе пам'ятаю 50 років точно, а там уже так, фрагментами. Тож, росте у нас давним-давно інжир. Я собі посадила недавно його всього. Ну, знаєте, невістка сказала, що любить його, внучка. Ну, для дітей посадила. В тому році він мені заплодоносив перший раз, дав одну інжирину. Скажу, що дуже смачний. Скільки я пробувала інжир, таке, знаєте, просто таке сладке місиво. А це ще ароматний, дуже смачний. І от дивіться, що я побачила. Дивіться, як він зарождається. Я думаю, що не одна я таке не бачила. Дивіться на це чудо. Бачите, розпускаються листочки, а інжирини, гляньте, гляньте, вже зародилися зразу. Бачите? Дивіться. Ніколи б не бачила. Дивіться, ось ще ось стовбур. Дивіться. Бачите? Інжирини зароджуються, виходить зразу-зразу. Брунька йде листок, і поруч ось інжирина вже, дивіться. Хотіла вам це показати, а по путі виявилося, що і те, і те, і те. Гляньте, знову гілочка, і дивіться, інжирина, інжирина, інжирина пішло. Дивіться. Зацвіли оці тюльпажики. Боже, які вони гарнюні. Так, цвіте груша. Зараз підемо до смородини золотистої. Я вже розповідала, у мене золотиста смородина з чорними ягодками і з жовтими. Ось оце росте жовтими ягідками. Треба Вже її пообрізати. Я взагалі обрізаю її пізніше, тому що, ну, не зразу видно, де сухі гілочки. Вон, бачите, ось посохли гілочки, треба це все пообрізати по підсітку. І вона жовта відрізняється. Бачите, і самі кущі геть різні. І ось тут я собі лишила трошки, то все повикопувала. Вона дуже гарно цвіте, а ще дуже-дуже пахне. Вона настільки ароматна. Її навіть можна держати як декоративний кущ. Саме коли цвіте, гляньте, яка краса. Так, зацвітає тут у нас ірга. Ірга. Зацвітає слива железиста Альба Плена. Саме Альба біла. Взагалі, частіше всього продається саме з рожевим цвітом. Я купила саме з білим, тому що білий не так часто буває в пропозиціях. Ну, тільки-тільки зацвітає. Ось тут гілочку одну, а навіть дві он прикопала, бачите. Побачимо, що з них буде. Так що, друзі, так, хотіла показати вам інжир, а показала вже цілу купу рослин. Тому що, я ж кажу, розпускається все просто на очах. Ось яблуня, це райська яблунька, гляньте. До речі, друзі, в кого нема сакури, не переживайте по цьому поводу, тому що все-таки сакури хворіють на моніліоз, як абрикоси. І, наприклад, зараз би я б їх не купила. Тому що зараз є дуже багато декоративних яблунь, і саме є вже вивели махрові квіти. Я собі замовила вже на осінь кілька яблунь <laughs> з махровими квітами. Є там місце вже висвободилось, вивільнилось, я посаджу декоративні яблуні. У мене вже їх є, там одна, дві, три, чотири, п'ять штук є вже. Ну, ще хочу з махровими квітами. Це у нас ось цвіте плакуча, бачите? Ну, в тому році не ціла, в цьому році вже багато. Вже пустила міні-гілочки. Я її вивела на штамб повище. Вона була ось десь отут була. Я її оце підняла ще гілочку, бачите, підв'язала. І ось отакий вийшов у нас штамбик плакучий буде. Гляньте, яка краса, звисають гілочки, які потім тут будуть яблучка малесенькі. Ось тільки-тільки зацвітає.
Так, а це у нас церсис. Купувала його як махровий, в тому році він цвів не махровий, ну бачу, в цьому році він теж, я думаю, що махровим він не буде. Ну, побачимо, ще ось закриті, закриті. Ну, бачите, ось уже, ось, ось, ось. А там у нас церсис ще білий тільки, ну теж день-два і все, і зацвіте. З такою спекою. Так. Ось у нас ще церсіс, дивіться. Все, вже ось зацвів уже он там. Бачите, вже цвіте. От так. Зараз ще, ну, спекотно, ну ще нема тієї спеки літньої. Ще поки так нормально в садочку. Не так пече. А кульбаби скільки, боже, насіялося. Ходжу кожен день і вирізаю, свиням кидаю. І все одно її є, є, є. Так, друзі, ну от і все, хотіла показати інжир. Довелося прогулятися майже по всьому садочку. Я ж кажу, що сама б не встигаю за всім. Стільки новин кожен день. Тільки один день щось не побачила, б на другий день вже все. Щось нове. Щось зацвіло, щось підросло. <clears throat> Друзі, ще хочу сказати за оцю вербу. Тако, знаєте, гроші закопані в землю. У кого нема, теж не советую її купувати, тому що, ну таке, по-перше, кожен рік треба обривати оцю поросль. Бачите, кожен рік росте, кожен рік треба обривати, обрізати її, стригти її. Бачите, багато гілочок висохло, ось вони всі, що тоненькі, це все сухі гілочки. Ну, ще кілька років воно зростеться все вже в стовбур сплошний і все. І таке буде, знаєте, чорті що з боку бантик. Да, такий у нас садочок в природному стилі, тому що не встигаємо все обривати, висапувати. Дивіться, зацвіла, до речі, фіалочка ця синя. Агресивна, скажу, насівається дуже. Тут у мене ще біла ось зацвіла. Але чим ті бур'яни мали рости, то краще хай фіалочки ці ростуть, гляньте. До речі, ще до білоцвітника підійдемо. Гарнющий.
Там он далі ще, бачите, рожевий гіацинт ще не розпустився. Це самий-самий пізній. Тільки в стадії розпуску. Це вже буде самий-самий останній. І білоцвітник. О, зацвітає живучка. Я ж кажу, господи, ну не встигаєш за всім. І тут поруч покажу вже і фійон. Гляньте, зірочки, які голубі. Голубі, ага, все-таки ось білий є. Я ж казала, що в мене наче білий був. Є все-таки ось кущик білого, гляньте. Білий кущик один і ось у нас рожевий. І щось виходить так, що білий самий крупноквітковий, потім іде рожевий по розміру квіточки, а потім вже йде голубий. Так, ну все, друзі, тепер все. Йду працювати, тому що гуляти можна по садочку довго по-нашому. Безкінечно в'яз гейша розпускається з кожним днем все більше і більше красоту. <laughs> Все. Закінчую. Бажаю, друзі, всім гарного, спокійного дня. Все буде наша Україна. Наша гарна, люба Україна.